Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про різницю між пільгою та субсидією та що обрати, якщо ви маєте право на отримання і субсидії, і пільги. Тому що багато хто з вас ототожнює два даних поняття, як житлова субсидія та пільга на оплату житлово-комунальних послуг. І ви вважаєте, що це одне й те саме, що житлова субсидія, що пільга. Давайте ми розберемося в цьому питанні. Хочу нагадати, що житлова субсидія – це допомога, яка надається вам від держави в фінансовій формі, і призначається вона тим домогосподарствам, які мають низькі доходи і не можуть самостійно оплачувати повну вартість комунальних послуг. І хочу нагадати, що призначення субсидії залежить від двох основних факторів – це від матеріального та майнового стану вашої родини. Якщо, відповідно, дохід вашої родини низький, ви переживаєте фінансові труднощі, то держава, звичайно, компенсує вам частину витрат. А щодо пільг. Пільга – це, якщо ми з вами звернемося до норм чинного законодавства нашої держави, то пільга – це перевага, яка надається окремим громадянам нашої держави. Це, наприклад, ветерани війни, багатодітні родини, діти війни, постраждалі внаслідок аварії на ЧАЕС, члени родини загиблих, померлих українських захисників і захисниць. Пільга може надаватися як з урахуванням доходу вашої родини, так і без такого урахування. Але тут уже залежно від категорії отримувача, хто саме буде отримувати пільгу, хто її буде оформляти, який, відповідно, ви маєте статус. Є у нас також постанова Кабінету міністрів України, яка врегульовує дане питання. Тож, давайте тепер перейдемо до того питання, чи ви можете одночасно а, претендувати і одночасно отримувати як житлову субсидію, так і пільгу, якщо ви володієте спеціальним так, е, е, статусом, який е, вам гарантує надання пільг щодо сплати житлово-комунальних послуг. Дивіться, згідно норм чинного законодавства нашої держави, якщо ви маєте одночасно право на звернення за призначенням житлової субсидії і на пільгу, то ви можете обрати і вам буде надаватися лише один із видів державної підтримки. Або скористатися пільгою, якщо ви маєте на нього право. Якщо ви не маєте ніяких передбачених законом пільг, то в такому випадку і ваша родина переживає фінансові труднощі, вам складно оплачувати комунальні послуги, то в такому випадку ви маєте право звернутися в органи Пенсійного фонду України та отримувати житлову субсидію. Для її оформлення вам потрібно буде обов'язково надати заяву та декларацію про ваш майновий і матеріальний стан.